Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні завиванці з соковитою начинкою з кисломолочного сиру. Готується дуже просто. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо чайну ложку цукру із загальної кількості, ванільний цукор, дріжджі та все дуже ретельно перемішуємо. Тепер 5 столових ложок просіяного борошна. Накриваємо, залишаємо на 20-25 хвилин. Тим часом готуємо здобу. До яєць додаємо цукор, який залишився, сіль, розтоплене злегка масло. Перемішуємо. Опара підійшла, об'єднуємо дві маси. Гарненько перемішуємо. Та частинами починаємо вводити просіяне борошно. Коли ложкою вимішувати вже важко, я додаю столову ложку рослинної олії. Ще раз перемішую, викладаю на робочу поверхню та гарно обвалюю в борошні. Більше борошна додавати я не буду. Починаю вимішувати приблизно 5-7 хвилин. Змащую руки олією, але борошна більше не підсипаю. Потрібно, щоб тісто було ніжним та м'якеньким, не забитим. Змащую посуд, викладаю тісто, зверху також трішки змащую. Накриваю та залишаю на 40-50 хвилин. Тим часом готую начинку. До кисломолочного сиру додаю цукор, ванільний цукор, 2 яйця, жовточок один забираю для змазки. У мене сир трішки сухуватий, я додаю столову ложку сметани, перебиваю блендером. Тісто підійшло, робимо йому обминку та ще залишаємо на 30-40 хвилин. Тепер розкачуємо пласт, поверхню притрушуємо борошном, тісто теж. Викладаємо начинку, гарненько її розрівнюємо. Скачуємо рулет. З одного і з другого краю залишаємо по 2 см без начинки. Рулет туго скачувати не потрібно. Ділимо приблизно на 12 частин та ось так ниточкою розрізаємо, тому що ножем це робити дуже важко. Тісто дуже м'якеньке та й начинка також сирна. Дно занурюємо в борошно та викладаємо на деко, яке застелене пергаментним папером. Залишаємо на 30 хвилин. До жовтка додаємо столову ложку молока та змащуємо.
Змазка повинна підсихати приблизно 10 хвилин. За цей час розігрівається духовка до 180 градусів. Випікаємо приблизно 25 хвилин. Все, готово. Дивіться, яка краса! А як же це смачно! Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!